Доброго дня, шановні пані та панове. Мені дуже приємно в офісі Національної спілки журналістів вітати сьогодні мого колегу Олексія Кобильника і лауреата 25-го загальнонаціонального конкурсу «Українська мова – мова єднання», вчителя-методиста ліцею номер 82 Дмитра Жданова. Я хотів би показати вам оці три книжечки, які він в цьому році нам на конкурс дав. «Історії старої Аркадії», «Невигадані історії одеського трамвая» і «Одеські катакомби». Знаєте, в нас дійсно багато і катакомб в Одесі є, і історій дуже багато, а про Аркадію взагалі треба бачити і ходити, і спілкуватися. Хотів би подякувати, поздоровити з цією нагородою в цьому році, тому що це ювілейний 25-й загальнонаціональний конкурс. Мені дуже приємно, що на сьогоднішній момент вже 10 робіт є на 26-й конкурс. Це говорить про те, що потужна робота робиться, і спасибі тобі, і тобі, Олексій Борисович, що допомагаєш. Пан Дмитро приніс, окрім всіх трьох книг, іще свої, знаєте, у нього всього 8 збірочок вийшло, бачите, «Трамвайні історії Одеси», старенькі, да.
Це старіші видання.
Потім історії Куяльницького курорта, ми про це повинні знати, історії води в Одесі, бачите, як Одеса була побудована в ті часи, нормально. І «Неспокійна земля, одеські землетруси». Це новітня книга, яка от-от-от повинна бути презентована, і вона піде на конкурс уже на 26-й. Так що бачите, які фахівці у нас викладають сьогодні в наших ліцеях, в школах, і громада повинна про них знати, і керівництво управління освіти, та й не тільки, і всі мешканці нашого міста-героя, і всі України.
Мешканці України.
Так що, будь ласка, Дмитро, тобі слово.
Ну, я, по-перше, хочу подякувати Юрію Анатолійовичу. Ми, мабуть, співпрацюємо вже близько 20 років, так, <laughs> якщо не більше.
Да, якщо не більше.
І завжди була підтримка, була допомога, я звертався за консультацією, він ніколи не відмовляв, і я дуже вдячний за те, що Юрій Анатолійович допомагає початковим, так, початківцям, які тільки починають свій шлях.
Діма, про тебе, про нас.
Ну, я працюю в школі вже 25-й рік. Звісно, є напрацювання, більше 15 років займаюся краєзнавством і вирішив, що є час збирати каміння, а є час щось видавати.
У мене є такий вислів: життя як поле плодородне, якщо не сієш, не зійде, сходи є, це саме головне.
Так. Тож я збирав матеріали багато років, а зараз от я якраз ці матеріали презентую в такі збірки.
Це втілення в життя.
Вони є унікальні, тому що про це, ну, більшість інформації, вона зовсім нова.
Майже ніхто не писав.
Це робота в наших потужних одеських бібліотеках, в архівах.
В архівах.
І Звісно, мені допомагали і співробітники нашої Одеської національної бібліотеки, і обласної бібліотеки Грушевського. Їм теж велика дяка за те, що в них зберігаються такі величезні архіви, з якими можна працювати. І в мене настільки багато архівних матеріалів, щоб вони не зникли нікуди, потрібно видавати такі книжки. Я їх презентую і в школі дітям, і діти читають, ходять в бібліотеку, беруть ці книги, читають, дізнаються щось нове. І так воно і повинно бути. Діти повинні знати нашу справжню історію. І от саме цим я зараз і займаюся, популяризую справжню історію нашого міста, починаючи від Кочубієва і
До сьогодення.
Так.
Я хотів би тобі подякувати і сказати, що ці книжки будуть знаходитися в народній бібліотеці, які в нас є. Але, знаєте, я хотів би додати чуть-чуть. Олексій Борисович теж в цьому році видав дві книги. Він, мабуть, 23 роки дивився, як ми тут, чи 24 роки, як у нас конкурс проходить, і потім вирішив все ж таки видати дві книжки в цьому році. Це про пожежну охорону, де він віддав майже 35 років свого життя, і, звичайно, про свою депутатську діяльність, який він уже шостий термін тягне на себе, так сказати, громадське навантаження. Олексій Борисович, будь ласка, тобі пару слів.
Дуже дякую. Вітаю пана Дмитра за видання дуже цікавих 8 книг про історію Одеси. Бажаю нових творчих звершень. Я впевнений, що ця наша зустріч – це ще один крок <clears throat> заслуженого визнання твоєї творчої роботи. Як депутат обласної ради обязуюсь, ну, допомагати, щоб про тебе більш знали мешканці Одеси і Одеської області.
Тут бачиш, коротко, але дійсно, спасибі, Діма, що ти є. Ти ж бачиш, тут дипломи лежать, які ми ще не відіслали по теренах України. Сьогодні в нас була пряма розмова онлайн, така конференція в Зумі з нашими колегами-журналістами з Запоріжжя, з Миколаєва, з Херсона, з Одеси. Це Центр журналістської солідарності, який в Запоріжжі знаходиться. Ми якраз про це все говорили, про підтримку засобів масової інформації говорили з деокупованих територій, поспілкувалися і намітили якісь плани такі на майбутнє. І хочу сказати, цю роботу, окрім нас, ніхто не зробить, тому що ми сьогодні є те джерело реальної інформації, яке на сьогоднішній день є. В всіх книжках, в наших постах, в наших телекомпаніях, що Сан Саныч робить передачах, це дійсно це маленький крок до перемоги, яке нас об'єднує. Війна об'єднує націю. Я хотів би, щоб вона ближчим чином закінчилась. Ви ж бачите з цього боку, от з правого боку, це вся література, яка народжена війною. Так що спасибі, що ви є. Слава нашим Збройним силам, що вони дають можливість нас зустрічатися, говорити під мирним небом нашої України. Дякую.
Тримаємось, працюємо разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!